Якщо зараз 5 хвилин присвятити найближчого часу для нас, то ми вам розкажемо про птахів, про птахів і ще раз про рибалку. Все на позитиві і все з плюсом.
Та, я чую, ти так кричиш. Воно йшло.
Льоша так розповідав про плюс, що я думала, там зараз плюс 10 скаже, плюс 1, плюс 3.
Плюс 20 і ввечері плюс 30, і всі йдемо на пляж. Ми знаємо всі, що незабаром буде новий рік за китайським календарем.
<laughs> Здивував.
Я думала, Саша, <laughs> який новий рік?
Тепер, як мінімум, ви вмієте готувати французьку страву жаб'ячі лапки. Ну, я з переляку, <laughs> розумієте, навіть не вимовив цієї страви.
Жаб'ячки. У Новій Зеландії теж показують своєрідні шоу птахи. Вони дозволяють собою фотографуватися, а потім крадуть гаманці.
На нашу планету, повз нашу планету пролітатиме, не на нашу планету, слава Богу, а повз пролітатиме астероїд.
Експрес.
Сос, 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 сос.
Я б, чесно кажучи, злякався, якби побачив такі форми дивні птахів.
Ти одразу подумав, тобі знаки подають, а?
Да, <laughs> такі показують.
<laughs> Туди не їхати.
Їдь туди, там стрілочка якась намальована.
І ось цього не буде, Саня. Цінується от художнє мистецтво.
Угу.
Слухай, може, я тебе зараз черкну і через років так 50 продадуть за пару мільйончиків. Не рухайся.
Через 50, через 150.
Олекс, отак, губу закуси,
Отак.
А ти знаєш, що художники, вони стають знаменитими, їх картини цінуються тільки після їхньої смерті.
та закуси губу. Не треба. Я просто на швидку руку.
Пати гарним.
Пікассо, він мав багато часу, щоб малювати. А ось дивіться, на швидку руку Саня Єльцов, бачите, він тут губу закусив. Ще в кольорах подати, от рожевий пасує дуже Сані по них.
Дайте кольорові олівці Льоші. І тепер щодня цей пес приходить в церкву ось уже 2 місяці поспіль.
Не дарма, та закон природи, собака – друг людини.
Ну, не тільки собака, до речі, багато є ще. Не знаю.
А і людина людині друг.
Які здатні встановлювати добрі стосунки у групі і легко адаптуватися у новому середовищі та екстремальних ситуаціях.
Я думав, вміти встановлювати дружелюбні зв'язки з інопланетними створіннями.
З інопланетянин. Їх туди надсилають і що, вони назад не летять?
Клінгонську мову. Це квиток в одну сторону.
Сам факт долетіти до червоної планети.
Прощавай.
От я подивився, що ти підходиш, до речі, під ці умови.
Я знаю клінгонську мову.
Наскільки я не любив би космос, але участь у такому проєкті, ну, напевно, не хотів би взяти.
Да, там сумно, напевно, трошки було би.
Ну ти ж не один би там був.
Ходиш, бродиш.
Тішитися разом з вами, порадуватися разом з нами, ми з вами, ви з нами. Хочу поділитися приємною новиною.
Я вже заплутався.
<laughs> Та якщо ви візьмете собі на замітку і будете старатися подолати усі негаразди, усі проблеми і досягнути успіху.
Хто з ким має тішитись.
Все в ваших руках, ногах і губах. Ранок на Поділлі.
Ранок на Поділлі, ми ближче.
Часу обмаль, ми добрі.
Починайте ранок разом з нами.
Так, все.
Хто ще що може придумає, можете скинути нам на сторінку ВКонтакті.